У цей знаменний день хочемо привітати вас, дорогі захисники і захисниці нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі. Нехай служба буде спокійною, а життя довге і яскраве. В домі панує затишок і любов. Шана і слава нашим ЗСУ. Слава Україні!
Шановні українські захисники та захисниці, ви справжні герої, які відстоюють нашу країну та її свободу. Ваша відвага та самовідданість завжди надихає нас. Ми цінуємо вашу безстрашність. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щасливого повернення додому та великих перемог. Слава Україні!
Вітаю всіх захисників та захисниць з Днем захисника України. Велике дякую за те, що бороните нашу рідну незламну країну. Велике дякую всім службам, які кмітливо працюють і допомагають. Ви сильні, стійкі, сміливі та хоробрі. Я вірю в те, що наша перемога вже близько. Слава Україні! Героям слава!
Любі захисники та захисниці, вітаю вас зі святом! Дякую за можливість знаходитися вдома у улюбленому Харкові, за можливість навчатися, за вашу хоробрість та мужність. Сил вам та наснаг, нехай Бог вас береже. Слава Україні!
Я вітаю всіх наших захисників і захисниць зі святом. Дякую, що нас захищаєте від цієї війни. Дякую, що робите нашу Україну незалежною. Дякую вам за все. Слава Україні!
Любі наші захисники, дякуємо вам, що бороните нашу неньку Україну. Дякую за те, що можемо ходити в школу, хоча й онлайн. Бережіть себе, ми вас любимо.
1 жовтня посвящається нашим ЗСУ, Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям. Вони віддають душі, щоб у людей був мир над головою, щоб вони спали спокійно. Але вони віддають душі, щоб Україна була незламаною, щоб Україна трималася. Україна не здається, Україна перемагає, Україна переможе. І військові це наближає до перемоги. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам!
В цей день ми вітаємо всіх чоловіків і жінок, дівчат та хлопців, що боронять нашу країну. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя задля безпечного майбутнього українців. В цей день ми висловлюємо подяку військовослужбовцям, працівникам поліції, пожежникам, рятувальникам та іншим людям, що забезпечують свободу нашої країни. Україна повинна пам'ятати своїх героїв.
Захисники та захисниці, дякую вам за те, що я можу жити та спокійно спати. Бажаю вам сили та міцного здоров'я, щоб ви могли і далі захищати нас.
На кота напав павук, кіт вікно вже тук-тук-тук. Тут з'явився гарний пес, та упав він із небес. Розчавивши павука, врятував він кошака. Кіт – це символ дому, а собака – оборони. Всі ми, дружньо, скільки стане змоги, разом здобудемо нашу перемогу.
1 жовтня – це день, коли ми вшановуємо та відзначаємо наших захисників і захисниць України. Це день, коли ми пам'ятаємо тих, хто віддає своє життя, щоб ми могли жити в мирі і безпеці. Це день, коли ми висловлюємо свою подяку і повагу всім військовим, поліцейським, рятувальникам та іншим людям, які стоять на сторожі нашої країни. Нехай цей день нагадує нам про важливість миру і єдності, а також про те, що ми повинні бути готові захищати свою батьківщину в будь-який час.
Поле викурить дику траву, поле здійме пташиний галас, уквітчає дорогу криву. Тільки б хлопці додому вертались, ліс потягне снадійний туман, зашепоче знайомі рими, що віщують загоєння ран. Тільки б хлопці вертались живими, що віщують загоєння ран, тільки б хлопці вертались живими. І зайдеться піснями ріка, верби вклоняться низько і щиро, щоб водила їх Божа рука, щоб вони повертались із миром, зачекається рідне село, і засяють віконця свічками, і молитва заб'є джерелом, щоб сини повертались до мами, і молитва заб'є джерелом, щоб сини повертались до мами. Зачекається рідне село, і засяють віконця свічками, і молитва заб'є джерелом, щоб сини повертались до мами, і молитва заб'є джерелом, щоб сини повертались до мами.